Вітаю! З вами Оксана Чернова, і в цьому відео ми поговоримо про довірчі інтервали. На цьому слайді ви бачите зміст лекції. Ми почнемо зі вступу, потім поговоримо про точкові та інтервальні оцінки, далі будуть довірчі інтервали для пропорції та довірчі інтервали для середнього.
Отже, я нагадую, що ми статистику умовно розділяємо на дві частини – описову та вивідну. Описову – це коли у вас є набір даних, і це про методи відображення та опису цих даних за допомогою таблиць, графіків та інших зведених показників. Вивідна статистика – це про методи, які використовують результати, зроблені за вибіркою для прийняття рішень або прогнозів щодо популяції. Сьогодні ми говоримо про вивідну статистику. Я нагадую, що в статистиці є два важливих поняття – це генеральна сукупність, вона ж популяція, та вибірка. Генеральна сукупність – це всі люди, наприклад, все доросле населення міста Київ. Вибірка – це ті люди, яких ми опитали, скажімо, питання було, чи п'ють люди каву. Добре, також залежно від того, це вибірка чи популяція, трохи відрізняються терміни. Для популяції є істинне значення. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про, нас цікавить відсоток дорослого населення, які вживають каву. І ось є доросле населення Києва, це там декілька мільйонів людей, серед них є якийсь відсоток, який вживає каву. Оце от істинне значення, якби ми могли опитати кожного, то ми б отримали значення, і це значення параметром називається. Але ми маємо доступ лише до вибірки. І те, що ми поверхуємо за вибіркою, називається статистикою. Ну і залежно від того, це вибірка чи популяція, в нас є дещо різні позначення для ось цих статистик. Поговоримо про оцінювання. Отже, процедура, за допомогою якої параметру генеральної сукупності ставиться у відповідність числове значення на основі інформації, зібраної з вибірки, називається оцінювання. А оце значення, цю функцію пораховано на даних вибірки, яка використовується для оцінки параметра генеральної сукупності, називається оцінкою. Тобто в нас є вибірка, ну і ми кажемо, ну, наприклад, нас цікавить вибіркове середнє як оцінка. От ви порахували вибіркове середнє за вибіркою, це ваша оцінка. Ну, сама процедура – це оцінювання.
Давайте поговоримо тепер про точкові оцінки. Для заданої вибірки значення обчисленої вибіркової статистики дає точкову оцінку відповідного параметра генеральної сукупності. Наприклад, вибіркове середнє, воно ж позначається х з рискою, це точкова оцінка, що відповідає середньому генеральної сукупності, яке зазвичай позначають μ. Далі, вибіркове середньоквадратичне відхилення S – це точкова оцінка стандартного відхилення популяції, яке позначають сігма. Спостережувана частка успіхів P з кришкою є точковою оцінкою ймовірності успіху в популяції. Варто зазначити, що вибіркове середнє Х з рискою та вибіркове стандартне відхилення будуть варіюватися від вибірки до вибірки, як і будь-які інші точкові оцінки. В той час, як генеральне середнє μ та генеральне стандартне відхилення сігма є фіксованим. Тобто є якісь істинні значення, так, для всієї генеральної сукупності, ми їх, на жаль, не знаємо. Що ми можемо рахувати? Ми можемо рахувати вибіркові характеристики. Наприклад, от ті, які тут запропоновані, але, звісно, уявімо, що у вас є вибірка зараз і є вибірка, наприклад, рік тому. Це різні вибірки потенційно, значить, у вас різні результати. Різні результати, виходить, тоді виникає питання, який результат кращий, що ми можемо сказати. Як наслідок, точкова оцінка майже завжди відрізняється від істинного значення для популяції, тому будь-яка точкова оцінка повинна супроводжуватися інформацією, яка вказує на точність цієї оцінки. Ну і тут з'являється поняття інтервальної оцінки. Замість того, щоб параметру сукупності ставити у відповідність єдине значення, можна використовувати інтервальну оцінку, яка дає якесь ймовірнісне твердження, пов'язуючи даний інтервал з ймовірністю, що цей невідомий параметр популяції певним чином потрапляє в цей інтервал. Отже, спочатку визначається рівень довіри. Він визначається апріорі і залежить від вподобань дослідника. Зазвичай він позначається 100 помножити на 1 мінус альфа відсотків. Найбільш поширеними є значення 90, 95 та 99%. Це коли ви підставляєте альфа 1 десяту, 5 сотих та 5 та 1 соту. Тобто можна підставити альфа 1 десяту, 5 сотих і 1 соту відповідно, і тоді ви отримаєте значення тут 90%, 95 та 99. Ну, найбільш поширеним насправді серед них є 99%, але всі три значення дійсно зустрічаються.
Давайте перейдемо до найцікавішого. Найцікавіше – це інтерпретація довірчого інтервалу. Майже завжди інтерпретують довірчий інтервал неправильно, тому давайте подивимося, яка ж правильна інтерпретація довірчого інтервалу. Отже, оцей 100 помножити на 1 мінус альфа відсотків, довірчий інтервал – це інтервальна оцінка параметру генеральної сукупності тета. Причому, якщо ми зробимо декілька випадкових вибірок розміру n, і для кожної з них порахуємо довірчий інтервал, то ми очікуємо, що довірчі інтервали міститимуть істинне значення тета в ось такій кількості випадків. Ну, наприклад, якщо наш довірчий інтервал був 99%, і ми можемо повторити, якби незалежно отримати 100 вибірок. От уявімо, ми можемо отримати 100 вибірок. Так, для кожної з вибірок ми можемо побудувати довірчий інтервал. Ось вони тут різні для кожної з вибірок довірчі інтервали. Десь є істинне значення тета, так, ось воно, оце значення чорним, тут чорна лінія відповідає за значення тета. І ми бачимо, що деякі інтервали містять це значення тета, а в деяких є інтервали, які не містять тета. Ну і от наша процедура побудови оцього 100 помножити на 1 мінус альфа довірчого інтервалу, вона гарантує, що у вас, наприклад, якщо ми говоримо про 99% довірчий інтервал, то інтерпретація така: ви отримали 100 вибірок, побудували 100 довірчих інтервалів, і ми очікуємо, що лише для одного з цих інтервалів може так статися, що цей довірчий інтервал не міститиме істинне значення тета. Це надзвичайно важливо, і найчастіше люди неправильно інтерпретують довірчий інтервал, тобто не можна казати, що 99% довірчий інтервал, що це ваш параметр істинний з такою ймовірністю належить цьому інтервалу. Насправді те, що ви побудували, це один довірчий інтервал, так? І ваше от істинне значення, яке ми не знаємо, воно насправді або там міститься, або там не міститься. І оця історія про 90, про 95% чи 99% про ймовірність, це не зовсім те, це неправильна інтерпретація довірчого інтервалу. Правильна саме про те, що ми маємо змогу нагенерувати собі багато вибірок. І от коли ми ці багато вибірок нагенерували, от наша процедура гарантує, що от ситуація, коли наш інтервал не міститиме істинне значення, воно десь от в такій кількості випадків. Якщо це 95% інтервал, то ми дозволяємо 5 інтервалів, в які не потрапляє наш істинне значення тета. Якщо це 90, то відповідно 10 може бути таких, ну і так далі, якщо в нас n це було 100. Чи є до цього питання? Так, тоді ми продовжуємо. Давайте подивимося на цей приклад. Скажімо, в нас є група людей, мешканці певного міста. Будемо вважати, що вони приблизно одної національності. Ну і давайте зробимо вибірку, наприклад, обсягу 712, і порахуємо середній зріст. Потім вибрали, сьогодні, наприклад, сьогодні ми опитали певних людей, так, порахували для них середній зріст. Завтра ми опитали іншу групу людей, порахували середній зріст і так далі. Тобто декілька днів відбувається цей процес, у нас є багато вибірок. Ми хочемо побудувати 95% довірчий інтервал для невідомого параметру популяції μ, який, наприклад, є середнім зростом цих дорослих людей. Це ще одна візуальна інтерпретація. Тобто ось це довірчі інтервали, так, які в нас можуть виникати. Наприклад, ось тут десь є параметр μ, так, і ми можемо бачити, що деякі інтервали його містять, а деякі його не містять. Ну і ось ця процедура гарантує, що лише в 5% з ось цих нагенерованих інтервалів може так статися, що інтервал не містить істинне значення μ. Ось така інтерпретація довірчого інтервалу. Ще один малюнок, суть та сама. Червоним позначені ці інтервали, які не покривають значення μ, зеленим ті, які покривають. Добре, давайте тепер навчимося будувати довірчий інтервал. Отже, довірчий інтервал – це точкова оцінка плюс-мінус межа похибки. Ну, що таке точкова оцінка, ми вже, в принципі, уявляємо. В нас як точкова оцінка може бути вибіркове середнє, як точкова оцінка може бути частка успіхів, так, як точкова оцінка може бути вибіркова дисперсія і так далі, залежно від того, що ви хочете оцінювати. Що ж таке межа похибки? Межа похибки обчислюється як критичне значення, помножене на міру варіативності.
Давайте розберемося, що це значить. Ну, загалом, як це виглядає, ось вона точкова оцінка, так, вона point estimate. Зліва щось є і справа щось є. Нижня межа та верхня межа. Отже, що таке критичне значення? Це числове значення, яке відповідає апріорному заданому рівню довіри. Воно рахується за таблицею. Залежно від того, довірчий інтервал, для чого ми рахуємо, ми можемо використовувати квантиль нормального розподілу, чи квантиль розподілу Стьюдента, чи щось інше, залежно від ситуації. Але для себе потрібно запам'ятати, що критичне значення береться з таблиці. А ось міра варіативності вибіркового розподілу – це стандартна похибка, і вона рахується за вибіркою. І тут треба враховувати як дисперсію, так і обсяг вибірки. Давайте подивимося на конкретні приклади. Ага. Перед тим, як давайте поговоримо про надійність та точність довірчих інтервалів. З одного боку, для досягнення високого рівня надійності ми збільшуємо довірчий інтервал і, відповідно, ширину довірчого інтервалу. Давайте наведемо приклади. Якщо нас цікавить середній зріст дорослого населення України, наприклад, жіночий зріст, з одного боку я вам можу сказати, що з одного боку я можу запропонувати довірчий інтервал, який є від 100 сантиметрів до 100 сантиметрів до 200 сантиметрів, так? Це достатньо широкий довірчий інтервал, ну і, скоріш за все, дійсно істинне значення там лежить, так? Але ось ця ширина довірчого інтервалу, вона, звісно, що зменшує точність. Мені не зрозуміло, це не дає мені якоїсь хорошої інформації, якоїсь достовірної інформації про точність моєї оцінки. З іншого боку, якщо я скажу, що середній зріст дорослої українки в межах від метра 50 до там метра 70, це такий там 95% довірчий інтервал, це вже значно точніше, правда? І, відповідно, в застосуваннях нас цікавить не лише надійність, нас цікавить також точність оцінки. Але тут виникає така проблема, що, підвищуючи точність, ми звужуємо ширину довірчого інтервалу і таким чином зменшуємо рівень довіри. Це називається компроміс між надійністю та точністю. Надійність – це accuracy, точність – це precision при виборі належного довірчого рівня. І ось цей компроміс, він є дуже важливий у прикладних застосуваннях. Можемо ще розглянути один приклад. Якщо нас цікавить середня температура у лютому місяці, хтось може сказати, ну, це з Хтось може запропонувати широкий довірчий інтервал, скажімо, від мінус 20 до плюс 20 градусів. Ну і, звісно, такий широкий інтервал, він дає нам надійність, але він не дає нам нічого щодо точності. Мені не зрозуміло, як мені треба вдягатися, якщо я знаю, що температура від мінус 20 до 20. Ось, тому цінніше для мене була б інформація, яка була б точніша, правда? Якщо інформація така, що температура там від мінус 5 до 5, це вже значно спрощує мені вибір одягу для виходу на вулицю, скажімо. Також, залежно від того, від нашого рівня альфа, ми можемо гарантовано будуть вкладатися інтервали. Наприклад, 90% довірчий інтервал, він буде вужчий, ніж 95%, а найширшим буде 99% серед цих. Це відбувається через те, що квантиль буде збільшуватися, ось це табличне значення, і відповідно інтервал ставатиме ширше, якщо ми будемо оцей відсоток збільшувати. Тепер давайте навчимося будувати довірчий інтервал для частки або ж для пропорції чогось в генеральній сукупності. Наприклад, це відсоток дорослого населення, які вживають каву. Отже, в нас є бінарна змінна, так або ні, відгук, не відгук на рекламу, на вживання кави, на щось інше. В нас є вибірка обсягу N, і серед цієї вибірки в нас є N1 одиничок, уявимо. Да? Тоді точкова оцінка буде N1 розділити на N, точкова оцінка для частки тих, хто відгукнувся, хто є респондером, скажімо так. Далі нам потрібні певні припущення. Цими припущеннями в цьому випадку є те, що n помножити на p та n помножити на 1 мінус p більше рівне за 15. Це означає, що частка успіхів і частка неуспіхів більша рівна за 15. Це нам разом дає те, що обсяг вибірки буде більше рівне за 30. Можемо ще поговорити, з чим пов'язане це число 30. Воно насправді пов'язане з центральною граничною теоремою. Вже починаючи з n дорівнює 30, вона дуже непогано працює. Ось тому потрібні нам ось такі припущення. Після цього ми можемо побудувати довірчий інтервал. В цьому випадку він називається довірчим інтервалом Вальда для частки за ось таким правилом. Тобто точкова оцінка плюс-мінус квантиль нормального розподілу рівня 1 мінус альфа розділити на 2 і помножити на оцю межу похибки, точкова оцінка для P, помножити на 1 мінус P і розділити на N, з цього береться корінь квадратний. Отже, за таким правилом можна оцінити, можна запропонувати довірчий інтервал для пропорції, довірчий інтервал для пропорції. Чи є до цього питання?
Ні, нема питань.
Давайте тоді подивимося на таку задачу. В нас є інформація про те, що серед 200 новонароджених дітей 96 було хлопців. Нас просять побудувати 95% довірчий інтервал для частки хлопців. Ну, оскільки це частка, то саме те, про що ми говорили до цього, можна застосувати. Тобто нам потрібна точкова оцінка для частки хлопців. Як ми порахуємо точкову оцінку для частки хлопців?
96 розділимо на 200.
96 ділимо на 200, ми дійсно отримаємо точкову оцінку для частки хлопців. Ну, а далі це приблизно 48%. Ну, а далі ми використовуємо формулу. Нам потрібен квантиль нормального розподілу. 1 мінус альфа розділити на 2. Альфа в даному випадку це 5 сотих. Підставляємо, дивимося в таблицю, знаходимо 1,96. Це значення насправді дуже часто зустрічається, коли ви будуєте 95% довірчі інтервали і у вас тут є квантиль нормального розподілу, оце значення 1,96 часто зустрічається. Так. Ну, а далі ми використовуємо інформацію про нашу точкову оцінку, ось вона, і ділимо на обсяг вибірки, в нашому випадку 200. Отримуємо ось такий довірчий інтервал 41%, 55% – це наш 95% довірчий інтервал. Тепер давайте поговоримо про довірчий інтервал для середнього популяції. Якщо наша мета – це оцінити середнє популяції, середній зріст чи щось інше, можна використовувати наступну процедуру. Якщо відоме стандартне відхилення генеральної сукупності сігма і обсяг вибірки більше рівний за 30, то довірчий інтервал для генерального середнього мю можна побудувати за ось таким правилом. Тобто в нас є точкова оцінка х середнє плюс або мінус оцей квантиль нормального розподілу помножити на сігма, розділити на корінь з n.
Оцей квантиль, він знаходиться з таблиці. Так, ми бачили, що якщо в нас альфа 0,05, це 1,96. Далі, якщо ви йдете в цей бік, для альфа 0,1 у вас 1,64, це відповідно 90% інтервал, а це 99% інтервал, у вас тут різний множник, множник ви змінюєте. Тобто, ще раз, за вибіркою ви можете порахувати вибіркове середнє. Тут ми припустили, що сігма було відоме, це відхилення генеральної сукупності, і розділити на корінь з n, це теж з вашої вибірки. Але тут є проблема, звісно, в реальних задачах сігма майже ніколи не відомо. Ось. Але якби було відомо, то можна було б застосувати, звісно, цю форму. Таким чином ми підходимо до іншого довірчого інтервалу, довірчий інтервал для середнього, коли стандартне відхилення невідоме. Отже, якщо стандартне відхилення популяції сігма невідоме або обсяг вибірки менше за 30, то довірчий інтервал для мю можна побудувати за таким правилом. Ми беремо точкову оцінку х з рискою, додаємо, віднімаємо квантиль розподілу студента, помножений на s розділити на корінь з n. Тобто це вибіркове стандартне відхилення, це обсяг вибірки, а це квантиль розподілу студента. В розподілі студента в нас є параметр, який називається кількість ступенів свободи. В нашому випадку це n-1, він рахується як n-1, тобто обсяг вибірку мінус одиниця. Ну і також є оцей рівень 1 мінус альфа розділити на 2, і далі потрібно відкрити таблицю, подивитися. Звісно, в усіх прикладних програмах є можливість рахувати квантилі. Також є якісь онлайн-ресурси, тут я декілька наводжу вам, наприклад, цей калькулятор розподілів, хороший ресурс, відкрийте, подивіться, спробуйте з ним попрацювати. Тобто це все рахується. Х середнє і S, і N ви знаходите з вибірки, це з таблиці, все, молодці, побудували довірчий інтервал. Давайте розглянемо приклад. Скажімо, нас цікавить довірчий інтервал для середнього зросту жінок. Це та сама вибірка, яку ми з вами вже бачили. В нас є N53, 53 жінки в цій вибірці. І тут треба себе запитати, чи виконуються наші Які в нас є припущення, так, перед тим, як будувати довірчий інтервал? Ну, там щось було про 30, так, про n дорівнює 30. Дійсно, в нас n перевищує 30, у нас n – це 53, тому ми можемо використати ось ту формулу і побудувати довірчі інтервали для зросту жінок. Також, якщо вивести якісь статистики відносно зросту жінок, можна подивитися, що тут є. Так, далі в нас довірчий інтервал як будується? В нас є точкова оцінка для середнього, це ось це, 1,70 м, 1,67 м. Ми додаємо, віднімаємо квантиль розподілу T. Тут буде n-1, відповідно, параметр буде 52, і 1 мінус альфа, залежно від того, яке ви альфа сюди підставите, буде ваше значення T пораховане. Ну, а далі S за вибіркою ось таке, ну і на корінь з n ділимо. Я закликаю вас, я пропоную вам самостійно підставити різні альфа, порахувати квантилі, подивитися, як виглядатиме довірчий інтервал. Це буде, зокрема, завдання на наступну практику. Зробимо висновки. Будь-яка точкова оцінка повинна супроводжуватися інформацією, яка вказує на точність цієї оцінки. Якщо ви хочете бути на 100% впевненими, що ваш довірчий інтервал є правильним, потрібно спочатку визначити рівень довіри, найчастіше це 95%, подивитися, який в нас обсяг вибірки, порахувати точкову оцінку, порахувати стандартну похибку, далі використати таблиці чи прикладні програми для знаходження критичного значення, а потім визначити межу інтервалу за формулою. Ну, насправді, те, що ми з вами розглянули, це лише три ситуації, може бути значно більше ситуацій. Є теорія, яка говорить, як вам треба цей інтервал побудувати, тобто ви відкриваєте, ви знаходите, от є такий варіант, будуємо, чудово. Добре. Насправді, оцей курс Курсери, який другий, там Inferential Statistics, там є інші приклади, як будувати довірчі інтервали. Ось. Ну, підручник Карташова чи підручник Майбороди теж вам допоможе, якщо у вас виникають питання, як треба будувати довірчі інтервали, якісь такі більш специфічні, ніж те, що було тут розглянуто. На цьому слайді в нас є певна рекомендована література та ресурси. Добре, дякую за увагу.